Вітаю, шановні! Сьогодні хочу вам зачитати дві надважливі статті, які має знати кожен українець теж. Обов'язково. Мета моїх відео – це обізнаність українців про свої права і про обов'язки чиновників. Чим більше, на мою думку, люди будуть знати свої права, і чим більше будуть знати обов'язки чиновників, тим буде краще для нас усіх, на мою думку. Я гадаю, що якщо би люди знали, якщо би нас вчили цьому в школі, хоч елементарним правам, і ми би знали їх так, як вірші Тараса Шевченка, то такий безпреділ, як зараз відбувається в Україні, я думаю, що всі розуміють, про що я говорю, був би неможливим, в принципі. Якщо би ми знали хоч елементарні свої права з дитинства, але в масі свої всі, щоб знали це. І їх обов'язки чиновників так само. Сьогодні хочу зачитати 92 статтю, дуже важливо, і пояснити дещо. І 17 статтю, теж надважлива стаття. І так, 92 стаття. Вона звучить таким чином. Виключно законами України визначається. І тут іде перелік, що визначається виключно законами України. Тут є 12 пункт і пише тут наступне. Організація і діяльність органів виконавчої влади. Організація і діяльність органів виконавчої влади. Тобто створення і регламент дії органів виконавчої влади. Поліція, ТЦК. В 17 пункті пише: основи національної безпеки, організація Збройних сил України і забезпечення громадського порядку. Зафіксували. 92 стаття нам говорить про те, що органи мають бути створені виключно законом. Так вона і пишеться на початку. Виключно законами України визначається. Виключно законами, не постановами, ніякими наказами. Це зафіксували. І тут і далі стаття 17. Стаття 17 говорить нам про наступне. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення економічної, інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладаються на Збройні Сили України. Забезпечення державної безпеки і захист державного кордону України покладаються на відповідні військові формування та на правоохоронні органи держави, організація, порядок діяльності яких визначаються законом. Відповідно до 92-ї. Законні військові формування мається на увазі. Це 17 стаття, продовжуємо її читати. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян.
Зачитаю ще раз, бо це надважливо. От деколи ТЦКшники кажуть, що вони Збройні сили. Ну, якщо вони ТЦКшники, вони не створені законом. Вони незаконне військове формування. Бо ТЦКшники створені 1054 постанов Кабінету міністрів. Вони мають бути створені законом, відповідно до 92 статті. І так зачитую ще раз, якщо там вони кажуть, що вони ЗСУ. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Я думаю, що тут зрозуміло і коню. І останній пункт. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Тобто не створених законом. 92 стаття нам говорить, що виключно законами України визначаються всякі органи подібні. Це є регламенти і утворення. А 17 говорить нам про те, що Збройні сили ніким не можуть бути використані для обмеження. І забороняється взагалі. От, ще раз. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законодавством. От. Ну, ще раз цю частину зачитаю. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. І друга частина 17-ї. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності, недоторканності покладаються на Збройні сили України. Забезпечення державної безпеки, захист державного кордону України покладаються на відповідні військові формування та правоохоронні органи держави. Правоохоронні органи держави бігають і виловлюють цивільних людей. Організація і порядок діяльності яких визначаються законом. Дуже круто. Військові, мінти давали присягу захищати як поліціянти, так і військові, захищати людей. Вони, професійні військові, бігають за цивільними, щоб ті за них служили. І ще їх називають ухилянтами. Люди, які давали присягу служити, захищати, називають цивільних ухилянтами. Дуже, дуже цікаво. Я думаю, на сьогодні достатньо.